Добрий день. Пропоную вирішити от таке завдання, яке буде, на мій погляд, корисним як для вчителів інформатики, так і для учнів, які бажають більш детальніше знати про роботу операційної системи, про роботу комп'ютера, файлової системи. Завдання наступне. Є у нас два файла. Це task1.exe, це програмний файл, написав його на Delphi, і текстовий файл. В текстовому файлі є тільки одна строка Hello World. Що повинен робити task1.exe? Відкриємо його. При натисканні на кнопку ReadString те, що знаходиться у файлі 123 txt, тобто та строка Hello World, повинна з'явитися в мітці Label 1. Давайте натиснемо. І бачите, є ошибка. І от завдання необхідно виправити цю помилку. Тобто помилка буде виправлена, завдання буде вирішено, якщо отут у Label 1 з'явиться строка Hello World. Причому ми не будемо погружатися в взлом цього файлу і використовувати OllyDbg, отладчик. Підемо другим шляхом. Будемо використовувати для вирішення цієї задачі програму Process Monitor. Що це таке за програма? Давайте запитаємо у чат GPT, так і напишемо. Process Monitor. Так, ну щоб було українською мовою, що це? Добавимо. Так, чекаємо. Сокращенно Procmon. Це безкоштовний інструмент від Microsoft, який дозволяє знімати журнали подій для всіх процесів в реальному часу на комп'ютері. Це може включати дії файлової системи, реєстру, мережеві дії, процеси і багато іншого.
І це може бути корисним для виявлення помилок, налагодження програм або дослідження поведінки програми. Так, давайте задамо таке питання, де скачати? Де скачати Process Monitor? Так. Ви можете завантажити Process Monitor з офіційного сайту Microsoft. Так. І так, переходимо. От сайт, це у нас Sysinternals. Дуже багато цікавих програм, дуже. Якщо бажаєте досліджувати роботу операційної системи, то от тут величезна кількість безплатних і дуже, дуже цікавих програм. І так, Process Monitor. Автор Марк Русінович. Це програми всі написані на язикі C і Assembler. Ну, краткий опис і download Process Monitor. То есть, ну, как обычно, загружаємо. <clears throat> У мене програма вже загружена. І тут є версії як для 32-розрядної версії Windows, для 64-розрядної, для роботи з командною строкою. Ну, я буду використовувати Procmon 64 Exe. Тобто в даному випадку у мене 64-розрядний процесор. І так, відкриваємо. Так. Ну, от так от я нажав кнопку Reset, щоб було в исходному вигляді. І бачите, я зараз нажав ОК, і показано, що проходять якісь то события в операційній системі. І ці события, так, давайте зупинимо все. Дуже багато. Отак от. І ці события зв'язані з роботою реєстра. Ну, давайте так от. Це реєстр у нас. Далі файлова система. Далі третє — це Show Network Activity, то есть сетевая активность. И работа показана, активность процессов и потоков. Ну, в даному випадку нас цікавить робота з файлами. Тому виключаємо реєстр, сеть, мережа і активність процесів і потоків.
Так, дуже-дуже, звичайно, багато, багато, сотні тисячі, аналізувати все так буде дуже, дуже трудно. Тому у програмі є фільтр. Ну, спочатку давайте це все ми clear очистимо. І щоб тільки були события, пов'язані з нашою програмою, тому заходимо у фільтр. Як обще взагалі працювати з цією програмою, призначення всіх оцих кнопочок, це ви можете знайти де завгодно, це не складно, я пояснювати не буду. І так, значить, натискаємо фільтр. У фільтрі давайте задамо таке условие, що мені цікавить process name, то есть имя процесса, это наш вот этот вот exe файл. Task 1 exe. Add. Вот условие добавилось. Смотрите. Мы включили его. Так, нажмем мы на ОК. І давайте подивимось, що буде проходити, якщо ми та з самого початку. Зараз ми ще раз очистимо, відкриємо програму. Так. І, ну, от дуже багато, дуже багато, тим не менш, яких-то дій, які були от виконані при відкритті цієї програми. Ну, давайте ми добавимо ще один фільтр. Так, очистим. И нас интересует вот работа з цим файлом 123 txt. Тому, тобто нам потрібно ж вияснити, чому програма не може відкрити цей файл і считати дані. Щось не так. А <clears throat> по условию назва файла, вона вірна, і task 1exe також тут все добре. І тому заходимо опять у фільтр і додамо таке правило.
Так, давайте добавимо path. Так, path, так, путь. Так, contains, то есть содержит, и укажем 123 txt. Add. Окей. Поки що я виключив захват событий. Захват, щоб, ну, то есть, якщо з самого початку ми, давайте так, спочатку відкриємо програму, тепер включимо захват событий і натиснемо на кнопку Read String. Так, от, бачите, то, що нам і потрібно. Invalid file name. Давайте проаналізуємо тепер, що ми бачимо. Тобто операція create file. Тобто файл був, програма попиталась відкрити от такий файл, і щось пішло не так. Давайте ми зараз вот этот повідомлення. Так, зараз я повідомлення. Отак от я хочу оцей путь. Path not found. Щось не так. Ми бачимо, що так. От, пусть буде так. Що програма питається відкрити файл 123 txt, тобто ім'я файла добре, от по цьому адресу. Ну, бачимо, що цей файл должен бути знаходитись по адресу от такому-то. Давайте подивимось, що у нас не так. Тобто вот F, Delphi Project, tmp1 Win, Win32 debug. Этот адрес есть, не хватает только недостатньо 123. І тут таке питання. Оцей адрес, він жорстко зашит у програму, чи то сама програма виставляє по замовчуванню именно вот такий вот оцей адрес до 123. І щоб вирішити це питання, скопіюємо нашу програму і текстовий файл в папку 1 буде знаходитись на диску F в папці 9.1, і тут буде знаходитись наша програма з текстовим файлом. Так, зараз ми закроємо.
В Process Monitor нічого міняти не будемо. Відкриваємо. Так. І натискаємо кнопку Read String. Окей. І що ми бачимо? Що оцей адрес змінився. І тут, тобто, це все добре. Програма сама по замовчуванню підставляє. А от що повинно бути, це от оця папця, тобто 123. І тому, для того, щоб вирішити це завдання, потрібно, щоб наш 123 TXT знаходився у папці 123. Тому создаємо нову директорію 123, переносимо файл в папку. Так, є. Зараз закроємо, ще раз відкриємо і натискаємо кнопку Read String. Оп. Все. Hello World з'явився. І можна бачити, що от відкрився файл, success, все добре. Потім був запрос на чтение, read file, файл был прочитан, строка состоит, то, что было прочитано, из 12 байт, здесь 12 символов, ну і після було закриття цього файлу. Все. Отак от за допомогою програми Process Monitor, ще раз, це програма, автор Марк Русинович. І цю програму можна використовувати для дослідження роботи операційної системи, для дослідження роботи програм з реєстром, з файловою системою, з мережею та з процесами і потоками. Ну і на останнє, що я хочу вам показати, якщо у вас Total Commander, він по замовчуванню можна вибирати або після скачування буде він або на англійській мові, або на російською, то щоб змінити на українську мову, заходимо конфігурація, налаштування. Так, далі мова. І от у мене спочатку були оці дві мови. Далі, щоб скачати українську, нажимаємо кнопку «Скачати».
Так, шукаємо путем пошуку Укр. От, Укр. Натискаємо. Так, завантажити папку Downloads. Завантажено. Далі, що потрібно зробити? Архів. Так, извлечь, open, extract here. І оці всі файли, які ми достали з архіва, необхідно. Так, знайдемо папку на дискі C у мене Total CMD, от Language. І оці всі чотири файли я скопіював в оцю папку. І далі, після відкриття Total Commander, в налаштуванні, ще раз, так, мова, language, у вас з'явиться Ukrainian, українська. Все, вибираємо. Окей, і буде у вас Total Commander українською мовою. Все. Дякую за те, що побачили, за те, що подивилися відео, як от вирішити таке завдання.